І землю обробляють, і людям допомагають. Компанія Контінентал Фармерз Груп продовжує централізований медичний проєкт, у межах якого забезпечують сільські ФАПи та амбулаторії укомплектованими медичними сумками та багаторазовими халатами.
Ця сумка, з якою дуже зручно їздити на виклики, вона вміщає в себе декілька сумок, в яких ми перевозимо препарати, а також декілька приладів, які допомагають нам у діагностиці. Насамперед це є тонометр, який допомагає визначити, чи в людини є понижений або повишений тиск, глюкометр, який допомагає дізнатися, чи в людини є підвищений рівень цукру або чи понижений, термометр електричний.
Коштує такий медичний подарунок майже п'ять тисяч гривень. Загалом на благодійну ініціативу агрофірма витратила майже півтора мільйона гривень.
Дані сумки будуть використовуватися за призначенням. Вони є на сьогоднішній день вкрай необхідні, враховуючи і реформу охорони здоров'я, і воєнний стан, який є сьогодні в нашій державі. Фінансування медицини десь в певній мірі обмежене.
Сумки і халати вже передали до дев'яти територіальних громад Львівщини, а також у Тернопільську, Хмельницьку та Івано-Франківську області.
Більше ніж шістдесят пакунків. Цих пакунків компанія подарувала нашим медичним працівникам в тих селах, де ми обробляємо землю. На Радехівщині ми сьогодні обробляємо більше сім тисяч гектарів землі і десь є більше три тисячі пайовиків.
Усього ж Контінентал Фармерз Груп обробляє сто дев'яносто п'ять тисяч гектар землі на заході України.
Компанія також старається сьогодні оці відносини, які сьогодні є орендно-виробничі відносини, щоб ми перетворили їх або приблизили до партнерських відносин із нашими пайовиками.
Окрім медичних, агрофірма долучається і до інших соціальних проєктів у громадах.
Мушу сказати і признатися, що допомагають вони дуже часто по кожному дзвінку, кожен раз, коли ми їх щось попросимо. Допомагають вони нам в різних сферах, так як ми зараз живемо в умовах воєнного стану. Дуже часто вони нам допомагають, нашим хлопцям військовим. Недавно була допомога для амбулаторії.
До слова, за минулий рік аграрії сплатили податків на суму один мільярд чотириста мільйонів гривень.